Серед головних подій минулого тижня на Буковині – візит голови Державної казначейської служби Тетяни Слюз, яка після проведення ревізії звернула увагу чиновників на досі існуючу заборгованість по заробітній платні в Путильському районі. Керівництво області наголошує, що працює над вирішенням цієї проблеми.
Вона наголосила, бо в нас сталася така ситуація, що один із районів на сьогоднішній день це Путильський район, який має сьогодні заборгованість по заробітній платі в бюджетній сфері 770 тисяч. Тому я сьогодні буду знову виходити на Міністерство фінансів, бо обіцяли в найближчий час, ну як в найближчий час, до кінця місяця виділити певну субвенцію.
На своєму черговому брифінгу голова ОДА відповів на попереднє запитання журналістів щодо люстрації працівників адміністрації, зауваживши, що процес ще не завершено. Наразі податкова проводить вияснення майнових питань.
Прийшли всі працівники обласної державної адміністрації, але не до кінця. Зараз ще одне будемо робити, готують листи, де ми будемо направляти для податкової служби сугубо по цьому питанню. Працівники наші були, так мені доповіли, що було багато у податковій службі.
За останній тиждень Буковину відвідав і заступник міністра соцполітики України Валерій Ярошенко, який повідомив, що область вже отримала кошти для придбання житла учасникам АТО. Губернатор області, коментуючи цю заяву, зазначив, що наразі є лише половина суми, а питання ще на стадії вивчення.
Зараз питання на такому етапі. Значить, нам подають всі свої пропозиції будівельники, в кого є житло. Вибирається, звичайно, це житло, ну, щоб були доступні ціни, щоб можна було більше квартир купити. Передбачаємо попередньо 3-4 квартири.
Іван Бучулинський, Ярослав Об'ячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.